Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогоднішнє відео записую для вас, чесно скажу, сьогодні четвер, сьогодні записую це відео, хоча в мене вже ще 3 дні тому було готове відео на сьогодні, зовсім інакшого формату, але після, ви знаєте, вчорашніх новин неможливо опублікувати таке відео і хочеться просто поговорити з вами по душам. Хто зі мною вже давно, то знає, що я сама родом із Західної України, а саме з Тернопільщини, місто Збараж. Після вчорашніх новин, те, що говорилось по всім каналам, я думаю, по всьому світі, це збентежило набагато більше. Повірте, болить серце і виходять сльози в мене особисто на очах не один раз, коли дивишся новини, коли атакують якісь інші регіони, тому що вся Україна – це наша Україна. Але коли торкається питання і коли вже бомбардують твій регіон, саме твоє місто, бо я не роблю різниці між Збаражем і Тернополем, тому що між нами відстань всього-навсього 17 кілометрів. Це фактично, скажімо так, як одне місто. У мене про нього тільки хороші спогади, тому що з батьками їздили, як була маленька, на закупи, з батьками їздили просто погуляти в Тернопіль, до озера, в якісь заклади. Ви знаєте, тільки найтепліші спогади. Це, скажімо так, друге моє місто, батьківщина. Але, ви знаєте, після того, що сталося вчора, як його атакували, бомбардували, і особливо житлові райони, житлові будинки, неможливо мовчати і неможливо, щоб не згадати в себе на каналі. Не знаю, надіюся, щоб YouTube мене не заблокував, тому що нічого поганого я не говорю. І думаю, може, не вплине це ніяк на мій канал, на мій розвиток, тому що в мене ще маленький канал, він не має навіть монетизації, але просто хотіла висловити від себе особисто найщиріші співчуття усім, кого більше немає в родині, хто втратив родичів, хто втратив близьких людей, хто втратив друзів. Тому що в мене особисто з цим містом зв'язано дуже багато. Я вчилася в Тернополі, в мене багато друзів в Тернополі, їздили весь час у Тернопіль. Тобто, ще раз нагадую, воно як друге моє місто батьківщина. В мене залишилися ще родичі з Збаражі, які також часто їздять в Тернопіль. І повірте, як тільки вчора почула цю новину, перше, що виконала, це бігом подзвонила. І коли не відчула зворотнього зв'язку, я чекала кожну секунду, коли мені дадуть відповідь. Тому що, ви самі бачите, останнім часом почали атакувати дуже сильно Західну Україну, а особливо Луцьк, Львів, Тернопіль.
Ти ніколи не знаєш, де воно впаде, де воно вистрілить і що воно пошкодить. І після таких новин, знаєте, як я побачила у Фейсбуці, і навіть передали в нас в Італії вже по телевізору, в новинах, ну, це дуже важко дивитися, тому що, я кажу, болить серце за всю Україну, але коли торкається майже твого міста, воно болить ще більше. І, знаєте, я, ну, не можу підібрати слів, ні злості, ні чогось поганого, тому що, я думаю, карма існує, в карму я вірю, вона досягне кожного, кожний заплатить за те, що зробив. Але я хочу сказати одне: єдине, що ми можемо зробити, це берегти своє життя, не нехтувати, коли йде гудок повітряної тривоги. Будь ласка, не нехтуйте, тому що воно деколи може вам зберегти життя. Воно може вас іменно в ту хвилину відвести від ваших справ, де ви мали йти або де ви мали бути. Я розумію, коли це ніч, коли це вечір, люди сплять, звичайно, не всі можуть швидко пробудитися, прокинутися і втекти або заховатися. Знаєте, так не раз я слухаю: «О, що має бути, від того не втечеш». Так, я також з тим згідна. Але якщо є маленький шанс, маленький шанс вберегти своє життя, своїх близьких, своїх друзів, не нехтуйте. Тому що я розумію, що люди за 4 роки вже привикли жити у війні. Це дуже страшно звучить і дуже страшно почути таке: «Ми вже привикли». Так, звичайно, привикли, але бачите, деколи ось такий шанс може зберегти вам життя. Так що нагадую, не нехтуйте таким шансом. Підіть в укриття, заберіть з собою близьких, друзів, родичів. Це може вам допомогти. Ще раз хочу висловити свої найщиріші співчуття усім, хто втратив житло, хто втратив саме головне — це сім'ю, близьких, родичів. Знаєте, записую це відео і кожен раз його зупиняю, тому що виходять сльози. Сльози про те, що, ще раз кажу, я і мій канал — це є сторінки мого життя, і я на своєму каналі, так як багато моїх колег-блогерів, ми ніколи не торкаємося ні політики, ні війни. Але сьогодні, оскільки я родом, нагадую ще раз, з Тернопільщини, місто Збараж, я не могла про це не сказати ні слова. І те відео, яке мало бути сьогодні, звичайно, воно публікується не сьогодні, не завтра, не післязавтра, в якийсь інший день. А сьогодні я просто хотіла присвятити отаке маленьке, коротеньке відео, вшанувати пам'ять людей, які втратили близьких людей, які втратили родину.
І надіюся, що підтримують мої колеги, блогери, які із Тернопільщини, а хочуть, можуть і інші, які з інших регіонів, що ми запровадили отаку маленьку, вшанувати маленьку таку хвилину мовчання, хвилина пам'яті, щоб коли стається, вибачте, кашлюю, бо хвора, вдома залишилася, бо хворію. Я вже казала, коли стається таке десь у вашому регіоні, і ви все одно живете десь за кордоном, щоб в себе у такому влозі, коли, наприклад, відео мало вийти, так як у мене відео мало вийти сьогодні в четвер, я його, скажімо, перекидаю на інший день, щоб коли таке стається, щоб люди вшанували в себе на сторінці, в себе в такому влозі хвилиною мовчання. І я думаю, повірте, така мінімальна шана, моральна, я думаю, також допоможе. Тому що, повірте, деколи можна допомогти словом або навіть якимось маленьким вчинком, який, здається, на перший погляд нікому не потрібний, тому що ти вже не вернеш тих людей, яких більше немає, ти не вернеш будинки, які розбомбили, але ти можеш людей підтримати в себе на каналі, тому що ми блогери і нас дивляться весь світ. І це відео буде пам'яттю навіть, може, для тієї родини, що ми пам'ятаємо і ми разом з ними оплакуємо цих людей, яких більше немає. Тому нагадаю ще раз, не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою. Зійдіть в укриття, заховайтесь, тому що ви не знаєте, може цей крок, який ви зробите, зійдете, може врятувати вам життя. Бережіть себе. А зараз оголошую в себе на каналі хвилину мовчання, вшанування пам'яті людей, яких більше немає.